Дайте людям дороги, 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 а не дороги.
А ну, дівчатка, привіт! А тепер хлопці! А тепер всі народу, наші дітки. Правильно, молодець! Повертайтесь на свої місця. Ти більше. Добре, робіть три кроки назад. Один.
Телевизор, холодильник, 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 холодильник. Кофемолка, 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 и два фиксика внутри. Кофемолка, кофемолка, кофемолка.
А тепер цей самий танець, але швидше. Відходимо трішки назад.
Проїзну частину дороги. Хто може розказати мені, як правильно переходити проїзну частину дороги?
Треба приготуватися, коли загориться зелений. Коли горить червоний світ, треба стояти і ждати зелений.
Для інших учасників дорожнього руху аварійну обстановку. Наблизились до пішохідного нерегульованого пішохідного переходу, подивилися вліво, розпочали рух. Дійшли до центру проїзної частини дороги, зупинились, подивилися вправо.
Ми вам покажемо, як працівники Державтоінспекції регулюють рух. Ви, мабуть, всі знаєте, хто такий регулювальник. Знаєте? Так! Молодці. Як правильно переходити проїзну частину світлофора? Якщо світлофор не працює, значить на посередині перехрестя.
Він ставиться поблизу навчальних закладів, біля яких можливо вибігти може скарги регулювальників. Так? Хочете поїхати на машинки? Поліцейські, фотографуватись там хочете?
Обратну сторону.